Найпопулярніша схема незаконного перетину державного кордону військовозобов'язаними чоловіками – схема номер п'ять під назвою «Шлях». І так, чому діє ця схема? Бувають випадки зловживання службовим становищем уповноважених на те осіб при прийнятті рішення про виїзд за межі України як водіїв гуманітарних та інших вантажів із застосуванням інформаційної системи «Шлях». Наявні оголошення в інтернет-ресурсах щодо продажу таких документів під назвою «Шлях». Ціна питання тисяча-дві тисячі доларів США. Зацитую одну із пропозицій. Кожен чоловік може виїхати як волонтер. Після білого квитка у лапках це найпопулярніша послуга у нас. Ви виїжджаєте з благою метою, при цьому всі добрі справи за вас зроблять люди з фонду, з якими ви, ми співпрацюємо, а ви далі їдете у своїх справах. Йдеться у такому повідомленні. Але, попереджаю, це незаконно та за це передбачена відповідальність, зокрема кримінальна відповідальність. Є також пропозиції щодо предоплати у розмірі двадцять-тридцять відсотків від тих же двох тисяч доларів США за документи «Шлях». Та після того, як ви перекажете двадцять-тридцять відсотків, зв'язок з абонентом вже немає. Абонент знаходиться поза межами досяжності. Слід зазначити, що значна кількість чоловіків використовує надану їм можливість перетнути державний кордон не з метою доставки гуманітарних вантажів чи вантажів для Збройних сил України. Відповідно до статистичних даних, наданих Укртрансбезпекою, кількість записів в системі «Шлях» щодо водіїв, стосовно яких були внесені рішення станом на нуль сьоме нуль дев'яте двадцять двадцять другого року, становить біля ста тисяч рядків. Повторюються анкетні дані, колосальна цифра. Зазначені особи будуть нести адміністративну відповідальність, в деяких випадках навіть кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону під час дії воєнного стану, якщо будуть проведені перевірки законності цих документів, які надавали право громадянам перетнути кордон. Що ви думаєте з цього питання? Поставте лайк, прокоментуйте, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери.